Добрий день, мої любі! Пригадаймо, яка зараз пора року. Так, весна. Якраз розпочався місяць квітень. Як ви гадаєте, чому він так називається квітень? Так, тому що саме в квітні розквітає більша кількість весняних квітів. Розгляньмо та назвімо перші весняні квіти. Першим навесні розквітає підсніжник. Потім піднімають свої блакитні, сині та фіолетові голівки проліски. За ними розцвітають крокуси. Вони мають світло або темно-фіолетовий колір, а можуть бути білими або жовто-гарячими. Потім з'являються фіалки. В більшості вони фіолетові, рідше зустрічаються і білі фіалки. А ось, подивіться, дерево розквітло. Та це ж вербові котики. Різними відтінками жовтого та білого кольорів квітнуть нарциси. А ось тюльпани мають різнобарвний окрас. Круглі голівки кульбабки схожі на маленькі сонечка. Подивіться, що за гарний кущ розцвів. Та це ж срібляста акація, а в народі її називають мімоза. І я пропоную вам сьогодні заплікувати гілочку мімози. Розгляньмо зразок. Викладати ми будемо гілочку мімози зі скручених в кульки клаптиків серветки. Для квітів мімози нам знадобиться серветка жовтого кольору, а листочки викладатимемо з кульок, скочених з зеленої серветки. Матеріал для аплікації вам заздалегідь приготували батьки. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна.
У нас є жовта серветка для квітів мімози і зелена для листочків. Ми розпочнемо розрізати ножицями зелену серветку. Якщо у вас це не виходить, то ви можете попросити зробити це батьків. Розрізаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. І у нас утворюються ось такі квадратики. Ділимо їх та між пальцями обома руками скочуємо кульки. Ось такі кульки. Нам цих кульок знадобиться багатенько. Беремо ще розрізані квадратики, розділяємо їх та в руках скочуємо кульки. Якщо серветка не розрізана, то можна її розірвати. Обома руками скачуємо ще кульки. Ось стільки вийшло у мене кульок. Жовту серветку я не буду різати. Я її розгортаю та ділю на дві великих серветки. Одну серветку залишаю, а другу беру в праву руку, а лівою відриваю по шматочку серветки і зразу скручую ось такі маленькі жовтенькі кульки. Намагайтеся відривати однакові шматочки від серветки, щоб кульки були однакові. Якщо однією рукою не вдається скрутити, допомагайте собі другою рукою. Жовтих кульок я накрутила більше, тому що мімоза в нас має бути пишна. Ручкою або фломастером на картоні або на аркуші паперу з лівого нижнього куточка малюємо дугоподібну лінію, не доводячи її до верхнього правого кута, ніби ділячи аркуш навпіл. Від неї малюємо в різні сторони короткі дугоподібні лінії, вверх і вниз. Якщо у вас це не вийде, ви завжди зможете звернутися до батьків, щоб вони вам допомогли у цьому. На намальованій лінії, починаючи з нижнього лівого кута, наносимо клей поступово і викладаємо на клей кульки зеленого кольору. Це будуть листочки гілочки мімози. Кулька за кулькою, одна до одної. Чіпляємо кульки близько і не забуваємо притискати добре, щоб кульки гарно приклеювалися.
Ось листочки мімози вже готові. Далі намащуємо клеєм гілочку, на якій будуть розташовані квіти. І так само викладаємо жовті кульки одна до одної, гарно притискаючи їх до аркушу паперу. Знову намащуємо гілочку за гілочкою клеєм і так само викладаємо жовті кульки. Викладати можна обома руками, а можна однією, а другою допомагати собі у цьому. Наступну гілочку намащуємо клеєм і так само викладаємо кулька за кулькою. Гарно притискаємо кульки одна до одної і до поверхні з клеєм. Ось така гілочка мімози у мене вийшла. Впевнена, у вас вийшла ще краща. А з чого ж ми аплікували гілочку мімози? Так, зі скручених у кульку клаптиків серветки. А якого кольору серветки нам для цього знадобилися? Так, серветки ми взяли зеленого та жовтого кольорів. А як же називається ця гілочка, яку ми сьогодні аплікували? Так, гілочка мімози. А назви яких весняних квітів ви запам'ятали? Обов'язково на вулиці розгляньте навколо себе природу та знайдіть такі квіточки, які ми сьогодні бачили. Ви своєю аплікацією можете прикрасити свою кімнату, причепивши на стіну у вигляді картини. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Па-па! Шановні батьки, залучайте дітей працювати обома руками. Це впливає на розвиток обох півкуль мозку, розвиває в дітей творчість, креативність та пам'ять. А я дякую вам за увагу та за співпрацю. До побачення!